Привіт! З вами я, Світлана, і рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, двадцять перше жовтня, і зйомку я роблю з самого ранку. Ну як з самого ранку, десять годин уже. І розпочинаю я сьогоднішнє своє відео із яблучного варення. Це вже перед собою ви бачите, перша партія зроблена. А це ось я вже проварила сьогодні е, друга порція. Дуже красивого воно кольору, воно насправді красивіше, ніж на відео. Вчора я його накришила. До речі, дуже рекомендую. Цікавий смачний рецепт. три кілограми чищених яблук. Я кришу на долічки, на отакі, на слайси. От, три кілограми яблук засипаються літровою баночкою цукру і триста грам барбарисових смоктушок, цукерок. Все це засипаю. Яблук вийшла в мене повна-повна кастрюля майже зверху, плюс цукор, плюс цукерки. І в мене більше, ніж дванадцять годин, більше. По рецепту дванадцять годин треба, щоб воно все це розставало. Дуже багато соку пустило. Пустили яблучка. У мене стояло довше, і перший раз, і другий. Мені це дуже сподобалося, більше, набагато більше соку. І сьогодні вранці я встала і проварила його, воно в мене покипіло буквально п'ять чи сім хвилин. Тепер я його е, зняла з вогню. шість-вісім годин по рецепту треба, щоб воно е, постояло охолоджене. Е, да, до речі, коли я його проварювала, його постійно треба було помішувати. І це в мене усадилося, е, усадилися яблука е, ну, наполовину. Там була повна кастрюлька, стала в два рази менше. І от вони в мене, ну, шість-вісім годин я їх не тримаю, а ну, годин чотири-п'ять точно будуть вони в мене охолоджуватися. А потім я ще тридцять-сорок хвилин його проварю. Проварювати треба постійно проміш-, помішувати. І розсиплю, розкидаю по баночкам. Рекомендую, дуже смачне, і воно буде ніби желейне. У мене вийшло п'ять баночок півлітрових. От, і трішечки в піалочці, то я його попробувала, посмакувала, дуже смачно. Такого красивого янтарного, бурштинового правильно сказати, кольору вийшло таке вареничко. Ну і поки воно в мене вихолоняє, буду знімати відео, щоб пораньше його змонтувати і виставити. У мене минулого разу вийшов великий конфуз. Я зняла відео, стала його загружати на YouTube. Я не знаю, звичайно, причини, але я так думаю, можливо, що швидкість інтернету мала чи що. Але воно в мене загружалося більше п'ятнадцяти годин, і воно в мене вчасно не вийшло. Це, це вперше в мене така ситуація. От, і я дуже була розстроєна. Буся ходить, помічниця. На вулиці в нас дуже холодно, а вона проситься на вулицю, трошки погуляла і прийшла в хату гріться. От, а вчора ввечері не могла загнати у хату, вже в десять вечора, ледве, ледве в хату запливла баришня. Ну, то таке. Перескочила на, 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 другу, на другу тему, вже забула, про що я там говорила. Коротше, відео в мене загружалося дуже довго. І вийшло воно в мене не в дев'ять ранку, як я програмувала, як я планувала, а вийшло воно в мене аж у годину дня в неділю. Дуже довго воно грузилося. І причини я не знаю. В принципі, думаю, що, можливо, із-за швидкості інтернету, можливо, ще якась інша причина. Може, хто знає, то підскажіть мені, розкажіть, бо треба мені цю інформацію знати для себе. От. Ну, а ми будемо переходити зараз до вишивальних справ. Перед собою ви бачите мій лонгдок, над яким я працювала чотири дні. І відшила я на ньому дві тисячі триста шістдесят два хрестика. Це досить такий непоганий результат для мене. Ось покажу, що робить моя Буся. Ну, це треба дивитися. Це вона зірвала листочок із, із грошового дерева. І оце вона його мутузить. <laughs> Вітер, вітер, ураган. І що я зробила? Я вишила колоски. Я не пам'ятаю, чи один колосок був уже розпочатий, чи не було. Але два точно не було. Я дошила ці колоски, зробила оцей бордюрчик, почала вишивати оці зірочки. І отут зверху дрібненькі такі, а, різні такі йдуть зірочки, і більшенькі, і меншенькі, такі вони різно, різної форми. Я вишиваю по електронній схемі, але в мене є паперова. І я попросила свою дитину, щоб вона зробила мені перенабір. Але вона настільки швидко його зробила, що вона його не перепровірила. І там є деякі помилочки. І тому я звіряю зразу з паперовою схемою, дивлюсь, якщо помилок на цьому аркуші немає, тоді я той шматок відшиваю. Виходить, що в мене всього в схемі йде двадцять листків. По п'ять аркушів у кожному рядку, чотири аркуші повних, і оце п'ятий, він, виходить, половинка аркуша. Оце якраз знаю по колосках, оце йде п'ятий аркуш. Навіть не так, навіть отак, мабуть. Щас я її гляну. Я вже забула. Вишиваю кожного дня і забула. Да. Останній аркуш, ось він отакий маленький, я щас покажу. В останньому аркуші йде два колоски і бордюрчик. От. Да, це виходить пів сторіночки. Ось отак от. Всього п'ять аркушів, тобто, якщо подивитися по вишивці, то чотири з половиною аркуші йде вишивка. Якщо я дошию оцей от шматочок, зрівняю отак от, то це в мене буде повністю завершений перший ряд. От, другий ряд у мене теж уже розпочатий, два аркуші другого ряду. Ось оцей шматок, це вже я захватила два ряда, два, не, ну да, два аркуша. От. Робота йде, робота цікава, відірватися дуже важко від цієї роботи. От, Буся знову наш почала гупать. От, я не знаю, що ще говорити. Робота прикольна, робота гарна, робота дуже подобається. Бусинка. Ось покажу, що витворяє.
Листочок. От листочок, он, зуби взяла. І що, куди буде? Вона оце бере той листочок і носить його за собою. Куди, куди хоче, туди і йде. Де? Випав листочок? Випав листочок. Отак, отак. Зуби взяла і понесла. Ну, неси його. <laughs> Ой. Так, ну хай дівчинка гуляє, не будемо їй мішати. Бо вона прийде допомагати мені знімати, якщо я відберу в неї той листочок. Хай гуляє. Так, е, ну, мабуть, про цю роботу досить. Я її показуватиму кожного тижня, тому що я її братиму постійно в роботу, як я говорила, говорила в минулому відео. Це в мене основний процес вийшов. От і тому от мені навіть не хочеться його з рук випускати, от правду вам кажу, наскільки він мені цікавий, наскільки він мені подобається. І дуже приємно шити на мурано. Це в мене шматок мурано. Я ніколи на ньому не шила, це в мене єдина така робота на, на цій тканині. Дуже хороша. До речі, це я, я не знаю, вона їй, мабуть, і дрібніша, це в мене двадцять восьмого каунту. А зараз переходимо далі. Далі в мене один день, вчора, це була п'ятниця, я працювала трохи над своєю султаною. Так, що я тут навишивала? За один день я тут вишила, ну як за день, за вечір. Я тут відшила шістсот шістдесят хрестиків і працювала я над накидкою її. Оце все, все, це сіренький колір. Отак от. Не влазить трошки в кадр. Оце все, що я вчора вишила. І трішечки-трішечки отут от чорненьким я, було в мене тут розпочато, і я тут буквально, здається, одну ниточку чи дві відшила отут чорним.
Оця накидка відчувається, ну, поки я шию хрестиком, але в одну ниточку. Багато кому не подобається шити в одну нитку, ну, але мені, я так дивлюся, мені подобається, мені нормально заходить, я не трошки шатається. Мені комфортно, в принципі. Дуже красиве обличчя вийшло. От. Хочу трошки підігнати усе, отак зрівняти. Ну да, до лиця отак все зрівнять, щоб перекрутити раму, бо в мене вже тут буквально ось залишається ось уже край роботи, і мені треба його буде перекрутити. Дуже низько мені теж незручно вишивати до рами, стукатись руками об раму, то хочу все це зрівняти. Йде вона дуже легко, я це проговорюю кожного разу. Дуже легка робота. От, я так думаю, що складність, вся складність, як особисто для мене, буде в пришивних оцих елементах, оцих всіх паєтках, оцих всіх бісеринках. Я ще не уявляю, як це робити я буду. Ну, але то ще в нас часу до того моменту більш ніж достатньо. Це ще багато часу пройде. От, ну, головне вишить. Вишию я цю роботу, я її виперу, випрасую, знову надіну на раму і потім буду пришивати всі бусини. Ну, так, це, це, це так я планую. Не з рук, не на руках буду вишивати, а буду вишивати прямо на станку. Я знов його надіну. От, і буду працювати далі. І ще що хочу вам показати, це що я вишила на своїй рукавичці. Ну, соромно б мені стільки показувати. Це я в понеділок взяла буквально кілька хвилин, от, і пришила червоний, червоний, червоні паєтки. От, і далі хочу стебловий шов зробити, а потім пришити білі паєточки. Що хочу сказати по цій роботі.
Дивлюся я в діаграму, але треба дивитися ще і на прев'ю, тому що значка пришивних бісеринок, здається, в нижньому рядку. Ну, не хочу йти вже по діаграму, це треба йти в іншу кімнату. Здається, оцей нижній рядок, він не позначений. Тут було сердечко, здається, і видно було, що тут треба буде прошивати цей рядок, а отут е, ніякої позначки я не побачила. Цяточки були тут на самій рукавичці, і на титульній сторінці теж побачила я цей рядок вишитий, а на, діаграмі чомусь, ну, цього рядка не показано. От. Роботи трошечки зробила, але я думала, що я до цього, до кінця цього тижня зроблю і покажу вам цілу рукавичку, але були е, хатні справи, були, ну як хатні, не хатні, а вуличні справи. Ми вже посадили часник і цибулю на зиму. От, і ще будемо трошки досаджувати. Ось дощ як пройде, тому що вчора в нас дощ був цілий день, і сьогодні така мряка, і таке, що сипеться, моросить. Завтра ніби погода буде краща, то завтра вже доробимо, і вже у нас на городі залишається одна капуста, не, не забрата з городу. Ще стоїть, ще поки ми її прибирати не будемо. Займалися яблуками, варила варення на цьому тижні, і ще сьогодні он буду доварювати, тому як то в мене руки до рукавички не дійшли. Уже коли ввечері сідала вишивати, вже хотілося пошити хрестиком. І так у мене вийшло, що ця робота у мене тільки-тільки просто розпочата. Але нічого, мені настільки подобаються е, робити оці іграшки. <laughs> Я скажу зараз, можливо, смішну фразу, але думаю, що смішну. Мені настільки подобається робити ці іграшки, що я їх стараюсь робити якомога повільніше. Ну, от не хочеться мені з ними, як сказати, ну, <laughs> Завершувати чи що. Не хочу, щоб закінчився в мене цей набір. От. І тому я якомога повільніше працюю над ними. Ну, це смішно і, можливо, неправильно і сказано, але кажу так, як я думаю, так, як я відчуваю. Мені дуже подобається працювати. І я настільки повільно роблю, ви просто не уявляєте. Я ці самі паєтки, я, я з такою, як, зі швидкістю черепахи. От. Але нічого, мені приємний сам цей процес. Можливо, на цьому, на слідуючому тижні я її завершу. І вже в слідуючу суботу, я неділю, відео виходить в неділю, на слідуючу неділю ви вже побачите готовий результат. Дуже страшно мені приступати до... Господи, як це ж цей шов називається? Тільки що ж говорила, вже забула, як він називається. Але будемо працювати, будемо вчитися. Ніколи я не робила цих швів. От. То все потихеньку зробиться. І дуже мені хочеться розпочати на слідуючому тижні новий процес. Ну, будемо бачити, бо я багато чого хочу, але в мене не завжди виходить те, що я планую.
Бусинка набігалась, наганялась, нагулялась і заснула дівчинка. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.